Дякуємо за гарний спів. Закінчилась пісня «Я у молитві тебе чекаю». Дай нам, Господь, не просто його чекати, але дочікуватись і його переживати. Амінь. Дочікуватись і його переживати. Я буду з вами продовжувати те, що ми з вами читали. То, що ми з вами читали, це вівторок, Дії святих апостолів, перший розділ із першого тексту. Ми з вами роздумували. Це Дії святих апостолів, перший розділ з першого тексту. По п'ятий, потім восьмий текст. Першу книгу я написав о Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав Він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по муці своїй Він ставав перед ними живий і за свідченнями багатьма, 40 день їм з'являвся та про Боже Царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: ви чули від мене, Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через скільки тих днів. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, всій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І ми з вами роздумували і казали, що означає ви приймете силу, коли Дух Святий прийде на вас. І ми з вами казали, перше, що приносить Дух Святий і що приніс, це відвагу. Але відвагу, пам'ятаєте, про що ми говорили? Це приходити перед Боже лице, не дивлячись на самих себе. Тому що часто буває, що ми не можемо або втрачаємо відвагу через те, що ми розуміємо, що, знаєте, що ми недосконалі. Ну, давайте я вас запитаюся. Хто з нас досконалий і впевнений в самому собі, і може завдяки самому собі, що я такий досконалий, безгрішний і так далі, можу приходити перед Боже лице? Піднімайте руку. Ніхто. Або другими словами, як колись Ісус сказав, хто з вас без гріха, піднімайте руку. Я вам скажу, нема таких людей. Ну, може, хіба тут четверо співаків і тих, що грає. Ну, допускаю.
Але знаєте що? Але ми маємо відвагу, і цю відвагу нам дав Ісус Христос своєю жертвою на хресті. І Дух Святий, який прийшов в наше серце. Слава Богові! Він дає нам відвагу переходити перед Боже лице. Коли ми собі давайте ми собі нагадаємо прокаженого, який написано, що Ісус спустився з гори, це з Нагорної проповіді, де Він проповідував, спустився і написано, що прокажений підійшов до нього. Ви знаєте, що хто такі були прокажені люди? Це були ті люди, які проказа через ту хворобу вони мусили жити десь по печерах, десь там за містом. Вони не мали права приходити до здорових людей. Вони просто не мали права. А знаєте, що відбулося, якби вони прийшли? Їх мали право здорові каменувати камінням навіть. І ось він десь бере відвагу прийти перед Боже лице. І що мене дивує Ісус, що Він його приймає. Він його приймає. І ось тим самим ми отримуємо приклад, що не дивлячись навіть ні що, Ісус дає нам відвагу, дав нам відвагу приходити перед престол Божий. І Дух Святий нас просто несе до престолу благодаті. Слава Богу. Не дивлячись, може ми згрішили, може ми десь поступили неправильно, може щось сказали. Біжім до Ісуса. Біжім до Ісуса. Ми можемо собі так само нагадати історію жінки, яка мала кровотечу. Вона не мала права, людина, жінка, яка мала кровотечу, вона не мала права бути, знаєте, що десь в суспільстві рядом, бути рядом. Вона мала там бути десь в сім'ї, відокремлена і так далі. Но написано, що вона 12 років жінка мала кровотечу. 12 років вона хворіла. І ось вона, знаєте, що десь взяла відвагу, десь зрозуміла, якщо мені йти, то йти до Ісуса. Там толпа людей, тебе ж там, хто знає, чим закінчиться. Ні, я доторкнусь до Ісуса і стану здоровою. Друзі мої, де взяти таку відвагу? І цю відвагу дає Ісус, не дивлячись ні на що. Давайте собі нагадаємо ще одного батька. Батько, який привів свого сина, який, пам'ятаєте, був німий, нечуючий, і ще й мало з того, ще й біснуватий був, написано.
І ось він прийшов до Ісуса і каже, коли ти можеш щось зробити, то зроби. Ісус каже до нього, що означає можеш? І пізніше цей батько просто кричить на весь голос. Поможи моєму невірству. І що Ісус робить, пам'ятаєте? Він не проганяє його. Батько не вірить навіть, що щось може змінитися в сина. Ісус освобождає просто того сина, відкриває уста, слух, і син стає здоровий. Слава Богові! Друзі мої, що я хотів тими історіями нам нагадати? Що не дивлячись ні на що, Дух Святий дає нам силу і відвагу йти до престолу благодаті, щоб отримувати благодать на своє життя. Слава Богові! Щоб отримувати благодать на своє життя. І ось перше ми це з вами говорили, що Дух Святий, коли прийшов на землю, коли Він приходив в життя людей, Він приносив відвагу приходити перед Боже лице. Приходити перед Боже лице, щоб бути перед Ним і не ховатися. Пам'ятаєте, чим закінчилась історія і взагалі чим закінчується історія, коли ми ховаємося від Бога. Пам'ятаєте, Адам із Євою, вони заховалися. Чим закінчилося? Просто Бог їх прогнав з раю. Тому не ховаємося, а біжімо. І нам даний Дух Святий, щоб бігти. Написано, пам'ятаєте, що Дух Святий, він захищається, він навіть тоді, коли ми не знаємо, про що молитися, Він молиться. І в молитві просто захищається за нас і з вами. Він дає нам відвагу. Слава Богові. Маємо відвагу приходити перед Боже лице. Знаєте, одна із причин, напевне, одна із причин, чому часто ми не хочемо молитися, або часто ми не молимося, тому що ми кажемо, що я йому можу сказати, як я там упав, як я там сказав щось, я там впав, я щось там зробив не так, я щось подумав не так, я щось не туди подивився, і нема відвагу. Я хочу сказати, він це все знає. Він знає. Навіть Давид, він каже, куди я дінуся від твого духа? Каже, коли я зайду на небо, там ти. Коли зайду в сам ад, преісподню, там знаєте що? Твоя рука. Куди я дінуся? І він все знає, все наге. Але він дав нам відвагу йти до нього, щоб не просто прийти, не просто прийти. І от притча про блудного сина, вона показує, як зустрічає батько свого сина. Пам'ятаєте як?
Син іде обдертий, вигляд свинячий, запах свинячий, пустий, знищений, голова внизу. А батько його зустрічає, пам'ятаєте як? В об'яті свої, сандалі на ноги, перс на руку, одежа і велике весілля. Чому? Бо син вернувся. Слава Богу! Друзі, біжім. І ось Дух Святий, коли приходив в життя, коли Він каже Ісус, не йдіть з Єрусалиму, поки не отримаєте Духа Святого. Це перше, це відвагу бути перед Божим лицем. Відвагу бути перед Божим лицем. Друге, для чого відвага в нашому житті? Для чого відвага в нашому житті? Це знаєте що? Це являти Христа, це проповідувати про Ісуса. Це говорити про Нього. Це життєво необхідно для нас із вами. Це життєво необхідно для нас із вами. Ви скажете, чому апостол Павел пізніше, апостол Павел скаже такі слова. Віруємо для праведності, а ісповідуємо, виголошуємо, говоримо. Знаєте для чого? Для спасіння. Знаєте, кому найперше для спасіння? Не просто людям, а собі. Друзі мої, собі. Коли ти просто, навіть ми знаємо земного життя. Мені доводилось бути, і сестра, я знаю, була з Анатолієм Івановичем, мертве море. От, ви знаєте, чому воно мертве? В нього попадає вода, а з нього, знаєте що? Не виходить нічого. Ви знаєте, вибачте, що я так скажу, так трошки, не то, що по-сучасному, але по-зрозумілому. Знаєте, коли вода починає воняти, або, вибачте, смердіти, тоді, коли вона стоїть, застоюється. Так само і у нас. Божа благодать, вона не може застоюватись. Вона має рухатись. Вона має рухатись. Пам'ятаєте, що коли ми дивимося, згадуємо Євангелію від Івана, написано, що Ісус там ішов, йому прийшлося йти через Самарію, і там жінка одна прийшла до нього. Пам'ятаєте, самарянка. І Ісус каже до неї, якби ти знала, хто перед тобою, ти б в нього просила, і він б дав тобі дар, дар просто. І каже, і він би дав тобі води. І ця вода би тобі, пам'ятаєте, ким стала? Джерелом.
Яка характерність джерела? Воно завжди прибуває, воно завжди прибуває. І як би, знаєте, що ми не захотіли його якось десь там цей, воно обов'язково воно поставиш 100 літрів, обов'язково джерело наповниться і вийде 101 літра, яка потече з тебе, яка просто буде витікати з тебе, яка буде текти. Ти не можеш мовчати. Пам'ятаєте, пророк Єремія каже, я прийняв рішення. Я прийняв рішення, що я буду мовчати. Я не буду нікому про тебе говорити. І пам'ятаєте, що сталося? Каже, вогонь всередині почав такий горіти, що аж кості мої почали просто палати. Я не зміг мовчати. Друзі мої, я сьогодні нас закликаю, щоб церква, вона не німа. Чуєте? Церква не є німа. Якщо ми вернемося в історію, вернемося там 40 років назад, Радянський Союз як був. Знаєте, що Радянський Союз забороняв? Строго-настрого. Знаєте що? Щоб церква була німа і не говорила про Ісуса. Але це не тільки так. Давайте собі нагадаємо дії святих апостолів. За що били апостолів і забороняли їм? Знаєте що? Щоб вони не виголошували про ім'я Ісуса Христа. Ви почитайте всюди, де переслідували апостолів, фарисеї, усюди, де їх переслідували, я зараз прочитаю. Ви подивіться, що було заборонено і забороняли. Дивіться, що дії святих апостолів пише. Дивіться. Та щоб більше не поширювалося це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. Друзі мої, ворог і диявол, він заінтересований, щоб ти і я, ми з вами, знаєте що, ми мовчали і не говорили про ім'я Ісуса. Найбільше, чого боїться сьогодні диявол і його ангели, це знаєте що? Це не Михайла, і не Степана, і не Миколу, і не Сашу. А знаєте кого? Це ім'я Ісуса.
І сьогодні, як ніколи, Ісус Христос, коли йшов на землю, каже, краще для вас, каже, коли Він прийде, Він буде у вас. Ви приймете силу і ви почнете звіщати ім'я Ісуса. З відвагою. Друзі мої, з відвагою. Пам'ятаєте, ще одну історію нагадаю з вами. Коли одні сини одного священника виганяли демона злого. Пам'ятаєте? І написано, демон каже, там, знаю того, знаю того, але вас не знаю. Друзі мої, вас не знаю. Ну коли Дух Святий є в твоєму житті, коли є Дух Святий, ти не німий. Ти обов'язково будеш говорити про ім'я Ісуса Христа. На всякому місці. На всякому місці. Деколи, знаєте, що нам стидно про це говорити, про ім'я Ісуса Христа. Знаєте чому? Бо ми в неналежному стані. От чому справа. Нам стидно, щоб хтось взнав, що я віруюча людина. Тому що ми поводимося і говоримо не так, як належить. Пам'ятаєте про Петра? Коли Петро грівся біля чужого вогня, коли він йшов за Ісусом, пам'ятаєте, коли Ісуса вели перед тим, як повести до Пилата, його привели в дім фарисеїв. І написано, він там грівся, і служниця там. І каже такі слова, ти був з ним, і навіть мова тебе видає. Але, пам'ятаєте, він настрашився, почав божитися, я не знаю його. Так деколи і буває і ми, на жаль. Але коли прийшов Дух Святий в життя апостолів, ви подивіться, як апостоли змінилися. Той самий Петро, який божився, який клявся, я не знаю. І він виголошує першу проповідь. І він так чітко говорить, не п'яні вони, а збулося то, що було проголошено пророка Йоїля. Друзі мої, як важливо є, знаєте що, як важливо є зрозуміти, що в імені Ісуса є, знаєте що? Є сила. І я колись, прийміть це як просто сон. Може, я розкажу сон, який я колись мав багато років тому. Але вірю, що це був сон від Бога. І прийміть його, але прийміть його просто як сон. Знаєте, що колись, Що я попав, ну ми пішли, багато хто з нас пішли на озеро, тут наше Трускавецьке. І такі, знаєте, я не дуже люблю озера, але, знаєте, як компанія, ми всі пішли там, і вже всі залізли в воду, а я дивлюся, вода така каламутна, людей багато. І така вода, вона якась така холодна, вона недобра. І всі кричать: давай залазь. І я такий, ну так помаленьку, так не хочу в ту воду йти. І десь з середини, знаєте, виривається восьминог здоровий. І починає всіх людей просто вбивати. І я пам'ятаю, як сьогодні я зрозумів, що головне, щоб він не затягнув воду. Як затягне воду, все вб'є. І я починаю тікати, і щупальце одне за мною. І я думаю, мені треба так за горб втікнути, і все, я вже втік. І спасусь. Знаєте, і починаю тікати, а там крик, багато зла там, людей той восьминог вбиває, та тварюка. І от я вже майже втік, але щупальце мене чепило і тягне. І знаєте, я так впираюся в ту, за траву лапаюся, воно вириває мене з тою травою. І з неба я чую голос. Я ж тобі дав ім'я. І я так зупиняюся просто. І до того щупальця просто кричу. Ім'я Ісуса Христа. І це щупальце відпускає мене і починає тікати від мене. І я зрозумів, що я можу бігти від людини до людини і просто в ім'я Господнє спасати людей. І я починаю там бігати, знаєте, від людини до людини, від людини до людини, щоб спасти. Чим більше я прибіжу там, кричу ім'я Ісуса Христа, і ті щупальця просто тікають. Ви знаєте, я би хотів сьогодні сказати, сьогодні справді щупальця сатани, вони приходять, і навіть на великий жаль, вони приходять в християнську молодь. Вони приходять до християн. Пам'ятаєте, написано, що диявол ходить, як рикаючий лев, щоб пожерти і вибраних так само. І знаєте, коли він починає жерти, коли ми втрачаємо силу, але це силу Святого Духа. Коли ти і я, ми починаємо сумніватися в силі ім'я Ісуса. Коли ти і я, для нас ім'я Ісуса Христа, воно стає, знаєте що, якимось сьогоденням, ніби сила Господня, вона, знаєте що, вона десь закінчилась, вона зменшилась, але я хочу сказати, що ім'я Ісуса Христа, воно не закінчилося. Воно не зменшилося, а Біблія пише, що всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде, знаєте що, буде спасенний. І я би хотів, щоб ми сьогодні стали тими людьми, які зрозуміли, і Дух Святий написано, Він нагадає вам про мене.
Ви знаєте, Він нагадає нам про мене. Я би хотів, щоб ми сьогодні розуміли, в чому заключається сила Господня, сила Святого Духа. Це не в тому, що ти і я, ми станемо особливі якісь, і знаєте, що і гріх просто нас не буде торкатися, і його щупальці зла, вони будуть десь нас обходити. Не в тому суть. А знаєте суть? В імені Ісуса Христа, яке перебуває в тобі і на тобі. Алілуя! Я би хотів, щоб ми сьогодні з вами були тими людьми, які розуміємо це, що в мене є ім'я нове. І це ім'я не просто Михайло. І це ім'я не просто Церква Нове життя, але це ім'я Ісус. Уявіть собі, якщо б ми з вами йдемо на роботу, ми кликали ім'я Ісуса. Уявіть собі, якби ми з вами, коли ми десь йдемо, і ми кликали ім'я Ісуса Христа, ми побачимо силу Господню. Ми побачимо силу Господню. Знаєте, деколи буває такий момент в нашому житті. Там, наприклад, от коли нас болить голова і ми беремо таблетку, ми її п'ємо. Чому ми її п'ємо, друзі? Тому що ми віримо, що після того перестане що? Боліти. Боліти нас голова. Набагато більше і набагато ефективніше. Я б хотів, щоб ми розуміли і вірили, що ім'я Ісуса Христа набагато сильніше, набагато славніше. Тільки хай буде, знаєте що, справді з нами Дух Господній. Пам'ятаємо це, живім так. Знаєте, деколи буває, що приходиться, от сьогодні ми ж із Сашою їздили в реанімацію. В реанімації лежить одна жінка, їй 37 років, в неї четверо дітей, чоловік наркоман. І вона вживала, я так зрозумів. Але в неї відказали легені, і вже легені зовсім не працюють, вона на штучному диханні. Четверо дітей, і ми їздили молитися. І знаєте, коли ти приїжджаєш в реанімацію і ти бачиш багато людей, які лежать, просто лежать на грані смерті, і ти з олією, знаєте, і ти просто відчуваєш ту смерть. І в твоєму житті деколи може підкрадатися якась така, як то, сумніви. Сумніви. Але я хочу сказати, є Ісус. Нам даний Син, а на раменах Його є влада і сила. Алілуя!
Я хочу ще розказати свідоцтво. Пам'ятаєте, я говорив, що в неділю, там, минулу неділю, чи коли, що одна сім'я лікарів, у них дочка 9 місяців, в тяжкому стані в реанімації. І їх потім направили на Київ, але вони вже з дитинкою, вони вдома вже. Слава Богові. І, знаєте, коли я з ними спілкуюся і говорю, вони кажуть, ми розуміємо, що це тільки чудо Господнє. Слава Богові. Друзі мої, я би хотів, щоб ми не сумнівалися. Нам даний Дух Святий, нам даний Дух Святий, і Він прийшов, щоб ти і я ми мали силу. Але сила – це в імені Господньому. Імені Ісус Христос. В Нього є сила. Його ім'я, воно, знаєте, що воно не зменшилось, воно не стало менше. Якщо сьогодні ми десь, навіть ми десь не маємо сили, і в нас немає особливої сили, але у нас є особливе ім'я. Це Ісус. Апостол Петро і Яків йдуть на молитву, вони приходять, там лежить, і там сидить кривий з дитинства і просить гроші. Вони кажуть, ми не маємо срібла і золота. Знаєте, ми не маємо чогось, ми не маємо чогось, але ми маємо щось. І це є ім'я Ісуса. Алілуя! І це є ім'я Ісуса Христа. Друзі, от що саме головне. Не важно, скільки в тебе є в кишені, чи може нічого немає. Але головне, не втрать ім'я Ісуса Христа. Оце є головне. Нехай сьогодні Бог нас благословить. Давайте встаємо і будемо молитися. Давайте будемо тими людьми, які сьогодні, знаєте що, які не є, знаєте, німі, які не просто наші уста закриті, але хай сьогодні, від сьогоднішнього